Так, шановне панство, я вас вітаю. Мене звуть Олександра. Я хочу подивитися з приводу Майдана. Ви мені пишете, це вже не, не перший раз питання, що щось задумали на двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте березня, нібито вийдуть жінки-матері з приводу своїх рідних, які воюють, знаходяться в полоні. Це часом не розгойдування ситуації під час війни. Подивіться, будь ласка, є слухи про новий Майдан від проросійської влади. Давайте, друзі, подивимося, бо що це таке? Взагалі якось дивно, да, під час війни, е, ну, як би це не було, це не на часі оця вся боротьба за владу. Тобто, да, спочатку потрібно, ну, подолати одного ворога, а потім вже щось намагатися, ну, це моя думка. Бачите, я завжди попереджаю, що це моя думка. Тепер моєї думки не буде, тепер буде розклад. До речі, я а, хочу е, подякувати всіх вас за донати, які ви робите. А, дуже приємно, це все на підтримку каналу. Дуже, дуже вам вдячна. От, і за добрі коментарі, за нові підписки. Вітаю всіх нових глядачів на каналі. Дякую, що приєдналися. Так, дивимося Майдан. Дивимося Майдан. <clears throat> Про що йде мова? Про що йде мова? Майдан, березень. Про що йде мова? Для чого? <clears throat> Звідки це? Звідки це? Це з України, чи це Україна, чи це з Росії? Значить, дивіться, все е, набагато простіше, ніж, ну, в принципі, <clears throat> ніяких таємниць тут немає. Є бажання. Це проплачена тема, за це заплачено, да, і люди будуть сюди звозитися. Е, ну, тобто це не вихід людей просто на Майдан незадоволених. Да? Тобто всі люди, які вийдуть на Майдан, якщо цей Майдан буде, да, що всі люди, які туди вийдуть, вони всі а, за гроші. Тобто це люди за, проплачені за інтерес вийти на Майдан. Зрозуміло? Тобто для чого це робиться? Це робиться для того, щоб а, пошатнуть віру в країні е, зі сторони, да, щоб можливо було влізти в країну для розгойдування ситуації, щоб зараз відволікти увагу, правильно так сказати, відволікти увагу населення. Розуміли? Для чого це робиться? А, від кого це робиться? Від е, дуже заможних людей, які втрачають свою владу і які втрачають свій вплив в Україні. Вони відчувають е, загрозу для себе. І ось цей е, Майдан – це можливість якось себе ще залишити при владі. Розумієте? Якось себе ще залишити при оцій кормушці, ну, якщо так можна сказати. Да? Тобто мати можливість мати доступ до влади, якщо він вийде, цей Майдан. А взагалі це, ну, ви зрозуміли, да? Що в них вони втрачають свої ресурси, вони втрачають вплив, тобто вони відчувають удар для себе, розоблачення, там, да, ну, як завгодно це можете називати, боротьба з корупцією, друзі. І оце все тема проплачена для того, щоб відволікти увагу, щоб розхитати ситуацію в країні. Звідки ростуть ноги? Давайте дивитися, чи це з України? Да, це з України, це люди з України, це заможні, багаті, багаті люди, які зацікавлені в тому, щоб, не, ну, нечесна гра, да, робити якісь провокації, люди, які користуються тим, що зараз війна, тобто, можливо, тут якісь є загрози для нашого президента по королю мечів. Да? Чи є, чи є тут а, слід Росії? Так, є. Це а, люди, <clears throat> які мають свій інтерес обидві, в двох країнах. Да? Це люди, які працюють за домовленості, люди, які працюють за гроші, люди, які працюють за свій інтерес. Ну, працюють, як це сказати, проплачують оці такі майдани, да, розхитують ситуації. Да, це проросійська влада. Це ті проросійські люди, які ще залишилися у нас тут, в Україні, але відчувають, що в них е, скоро, ну, обірветься е, вся ниточка, що вони там могли зробити, да, обірветься їх можливість впливати на владу. Ну, друзі, вони розуміють, що скоро їх чекає тут удар. Ніж у спину, удар, розоблачення, тобто ось, будь ласка.
Значить, це все не мова не йде про незадоволених людей, мова йде про проплачених людей, які можуть висловлювати там, що їм там скажуть. Да? Тобто це все заплочено, проплочено. Давайте подивимося, що це все для нашої влади. Давайте, ну, прямо для президента, да? Що це все для нашого президента. Оцей Майдан, що це все. Ну, взагалі вся ця хвиля, да? Оце, все, все оце, провокацію ці, що це для нашого Зеленського, для нашого президента, чи є якраз загроза. От тут, будь ласка, ось цей мечовий король, він і вийшов. Ви розумієте, король мечів – це ж може бути не тільки війна, а взагалі мечі – це ще й інформація. Король мечів і диявол – це бажання оскверніть, очерніть, оббрехати, ну, зрозуміли, по дияволу. Робити якісь такі речі, інформаційна, ну, не те, щоб війна, а фейки, да? Давати багато інформаційної неправдивої інформації, заангажованої інформації, яка направлена на репутацію нашого президента. Да? Тобто направлена, в неї є мета у всього цього. Заплямувати репутацію е, Зеленського спеціально по дияволу. Чому? Ну, тобто диявол – це нечесна гра. Просто, ну, я сподіваюся, ви це розумієте, да? Що це нечесна гра. Це не тому, що Зеленський робить щось погане, і тут з'явилися якісь там Робін Гуди, які вирішили змістити нашого президента. Ні. Це тому, що президент робить на зараз все так, що у цієї проросійської влади підгорає, і вони вирішили просто зробити якийсь майдан для того, щоб проплатити людей, тому що, ну, насправді виходити ніхто зараз не буде проти Зеленського, да? Ну, тому що, ну, ну, взагалі війна, і, ну, як? І по дияволу просто як? Ну, оскверніть його, да, там його обрехати якось, ну, зробити якусь таку пропаганду навколо президента нашого. Ось, будь ласка, Верховна Жриця на дні колоди. От я ж питаю, для чого це, да? От я ж запитала, чому ви хочете це зробити? Дно колоди, Верховна Жриця. А як інакше? Давайте подивимося. Чому ви хочете це зробити? Для чого вам потрібно обрехати Зеленського? Для чого? <clears throat> Щоб залякати, щоб нагнати страху, щоб залишити свою владу, щоб залишитися при грошах, щоб залишити за собою можливість керувати, впливати, розумієте? Це все от багаті заможні люди, тому що от там підгорає.
Король Пентаклів і папа. Залишити при собі владу. Значить, таки щось правильно робить той Зеленський, правда, люди? <clears throat> Я розумію, що це не так швидко все буде відбуватися і в плані цієї корупції. Ви ж подумайте, скільки людей пов'язано. От просто, от, от спробуйте собі уявити. Це ж наскільки важко проконтролювати всі органи. Я собі це уявляю. Я по першій освіті аналітик. Я, я вмію аналізувати і розкладати систему. Тому е, як все це відбувається, от ви не думаєте, що я тут так просто сижу і просто так щось говорю. Ну, я зі своєї сторони, зі своєї колокольні, як то кажуть, я можу, знаєте, як розкласти на полички і зрозуміти, як це працює. Тому, так, давайте ж подивимося, і що в них вийде. Оце хотіла спитати, десятка мечів, але давайте я все ж таки спитаю, да, що в них, чи вийде в них взагалі щось? Чи вийде в них щось із задуманого? Чи вийде в них щось із задуманого в плані нашого Зеленського, в плані розхитування влади? Чи вийде в них щось із задуманого? Якісь е, будуть використовувати старі методи. Е, дуже багато буде пропаганди, друзі. От інформаційної, інформаційна війна навколо президента зараз просто її буде дуже багато. Це якісь старі методи будуть. Щось таке вже було, знаєте, от якісь такі м, теми з е, в плані президента, да, оцих майданів, оцього розхитування, це вже щось у нас було з вами. Але їх буде, ну, буде невдача, знаєте. Ой, я сьогодні трошки гальмую. Потерпять пораження. Я перепрошую за неукраїнську. Ну. <clears throat> Чи чекає їх взагалі, чи чекає їх, що їх чекає? Це може бути подавлено. Да? Тобто може бути якийсь силовий метод подавлення виходу цих людей. Тобто влада може таким способом підключитися, це рицарь мечів.
Що чекає взагалі цей Майдан? Цей Майдан, якщо він буде, а? Ага. Колесо фортуни тут жезловий, да? Ще ем, буде. Ще не факт, що він буде. Зараз по ілюзії це все проходить. Тобто зараз можуть просто вкидувати інформацію, розумієте? Чи можливий цей Майдан в березні? А взагалі він, да, він можливий. Зараз все для цього роблять, збирають гроші, збирають народ, підбурюють народ. Да? Тобто, ну, знаходять людей, з якими можна буде працювати. Знаходять оцих людей, підкупають королева Пентаклів, намагаються підкупити по тузу кубків. Це люди, які погодяться на це. Да? Оту шайку, яка на це погодиться. Що вас чекає, якщо ви вийдете? Влада, реакція влади. Король мечів. Ну, ви зрозуміли, да? Король мечів. Тобто вони, вони можуть бути придушені. Реакція влади буде різкою, чіткою і, можливо, агресивною. Тому зараз, що зараз буде навколо Зеленського, давайте ще так спитаємо в плані інформації, да, що зараз буде в інформаційному полі про Зеленського, про Зеленського, про Зеленського в інформаційному полі. От дуже багато інформації зараз буде саме про нього вкидуватися, бачите, для того, щоб розхитати. По повішеному це перевернути, сказати неправду, а от помірність – це от якраз і йде подача інформації. Подача неправдивої інформації багато навколо Зеленського. Багато по сімірці її кинуть і будуть чекати результату. Тобто тут є якийсь чіткий план. Спеціально за владу, за місце за владу, місце у трона, да, це все, ну, агресія. Агресія. Паж мечів е, по імператору. Агресія за, за владу, за місце у, за місце при владі. Що вам сказати? Тому сприймати це все серйозно, тут, знаєте, взагалі потрібно подумати, мабуть, наскільки це все адекватно, да? І просто розуміти, що всі, хто зараз підіймають ці, цю хвилю, це, це не про жінок і матерів з приводу своїх рідних, які воюють. Ну, це, це не про це. Це тільки про те, що люди, які певний час мали якісь можливості, зараз відчувають, що вони цих можливостей будуть, вони ці можливості будуть втрачати. Да? А що ж ви будете? А давайте спитаємо, а що вас чекає? Оці люди, оці люди, які розгойдують цю ситуацію і хочуть проплатити цей Майдан, що вас взагалі чекає до кінця цього року? Давайте так. Оці заможні проросійські, що вас чекає до кінця цього року? До кінця цього року, що вас чекає? О, їх всіх будуть знаходити. Що вас чекає в Україні? <laughs> Питаю в Україні смерть. А, значить, дивіться. А, тут будуть якісь м, розкриті таємниці. Бо я розкриваю цього жезлового, да, це м, будуть якісь новини, а, будуть якісь зміни, почнеться певний рух в цьому напрямку в плані розкриття таємниць. Тобто їх почнуть м, виявляти, виявляти, показувати про них інформацію. Тут е, по королю жезловому м, починається рух, це, знаєте, оця політичний, політичний рух всередині країни, який буде виявляти цих людей. По смерті, що їх чекає, розумієте? І на дні колоди ще і імператриця – це держава, да? Держава, яка бореться з такими людьми, з паразитами. Держава, яка бореться з паразитами. А по смерті це разоблачення, да? Удар, смерть в прямому і в переносному сенсі. Так що, друзі, так що, друзі, ось так. Багато хто з них буде намагатися виїхати з країни, дехто буде, ну, отак само, як, знаєте, як зняти з посади, заарештований. Тобто, ну, тут Повірте, от до кінця року ще багато змін ми побачимо, які будуть відбуватися у владі. А те, що на зараз відбувається, просто тримайте, як то кажуть, ухо востро. Да, і зараз потрібно буде перевіряти, ну, практично всю інформацію, яка буде про нашого президента, про нашу владу, про офіс президента і так далі. Дякую вам, друзі, дякую за ваші питання, дякую за ваш час, за перегляд. Підписуйтесь на канал, будь ласка, коментуйте, залишайте свої вподобайки, це допомагає каналу просуватися. І, друзі, будь ласка, бережіть себе і бережіть Україну.